Продовжуємо робити перегородку. Отут буде ніша, зашита стінка, там залишається ще шматочок, і тут буде ніша. Ось одну сторону фарби я зчистила, і ось такий результат ми маємо. Мені подобається колір самого дерева, залишилось його почистити від залишків фарби, шліфанути, і можна покрити прозорою якоюсь пропіткою, щоб дерево не псувалося. Але коли зачищала, думала, що на іншій стороні така сама історія. А ось що ми маємо. Це фарбу я вже зчистила. Тут була під низом синя, зверху або червона, або якийсь ґрунт. І щоб дочиститись до чистого дерева, це буде, ну, велика робота. Це дуже багато часу треба. Кругів на шліфувальну машинку, і я не знаю. Можливо, я просто пофарбую його в білий колір. Ну що, двері зачищені шліфувальною машинкою. І я дещо вирішила. Я взагалі нічого не хочу з цим робити, а хочу залишити двері ось в такому вигляді. Знаю, що мене зараз багато хто не зрозуміє, але ось подивіться на деякі приклади. Я знаю, що люди спеціально намагаються досягти ось такого ефекту, а в мене він вийшов сам по собі. Тому, ви знаєте, я, дивлячись на ці двері, дуже-дуже кайфую. Я люблю все старовинне. Я вирішила, що такі двері залишаю в такому вигляді. Тим більше, я ще трошки їх зістарю. А це інша сторона. Я її вже зачистила шліфувальною машинкою. Зовсім інакший вигляд.
Будемо мочити яблука. Яблучка приїхали з Харкова. Цей сорт скрещений з Сіміренка та Антонівка. Не знаю, може тут на Прикарпатті якісь інші назви цих яблук. Ну, на квашення ці яблука дуже файні. І зараз чоловік вимиває бідон для того, щоб там їх замочити. Ми вимиваємо господарським милом, ніякої хімії. Але треба, щоб був чистесенький, бо він довго простояв в гаражі у Харкові. Попередньо треба яблучки трошки замочити, промити, щоб бруд відстав.
Промити.
Лебеді прийшли. На розсол на десять літрів води нам знадобилось. Кажи, скільки?
двісті п'ятдесят солі, сімсот п'ятдесят цукру і
І дві столові ложки сухої гірчиці.
гірчиця. І все.
Тут десять літрів води. Соломія, а то тато що, продуктів тобі привіз?
Закал пішов.
Ти допомагаєш розібрати продукти, так, Соломійка? Що там тато тобі смачного привіз? Там щось є для тебе, доць? З яблучками, які залишились, вони вже починають портитись. Я з цих яблучок хочу зробити дитяче фруктове пюре. Треба їх почистити від шкірки, від серединки. І дивіться, що я буду робити. Ставимо яблучка на слабке-слабке вогнище. І щоб яблучка не підгоріли, треба трошечки-трошечки додати водички. Накриваємо кришечкою і тушимо до стану пюре.
Ось таку пюрешку в результаті ми маємо. Що хочу сказати. Я сюди не клала ні цукор, ні якихось консервантів. Можна покласти лимонну кислоту, але я не знаю дійсно в яких пропорціях. Цукор, мені здається, був би тут зайвий. Яблучко на смак получилось таке кисло-солодке, мала моя любить. Але ви дивіться, можете додати і цукру. Ось це баночка минулорічна. Я, будучи вагітна, закривала дуже багато таких пюрешок для малої. В мене було яблуко слива, яблука груша, яблука морква, яблука персик, чисте яблуко, чисте груша. Думаю, що цікаво буде навіть з бананом зробити. Півроку вона їла в мене ці пюрешки, вони ніде не зацвіли, вони прекрасно зберігаються навіть в кімнатній температурі, якщо на кухні холодно. З вами ділюсь цим рецептом, бо він дуже легкий, швидкий, не треба ніяких заморочок. Просто робите, в холодильник собі ставите і рік може зберігатися, а може і більше, бо моя мала все вже з'їла, і я не знаю, скільки воно може ще простояти, але без консервантів. Ми вирішили сьогодні влаштувати собі романтик. Захотілося нам глінтвейну, тому що ми змерзли. Ось таке вино ми маємо. Це робить Угорщина. Це підгончик від нашого кума з Харкова. Так, нам знадобиться апельсинка, яблучко. Яблучко можна будь-яке, або червоне, або зелене. По-перше, ми виливаємо вино в кастрюльку і включаємо вогонь.
Ну так?
Угу. Нам знадобляться спеції. Я дуже люблю додати цукор ванільний, але то як хто любить, тому що небагато людей його шанувальники. Обов'язково гвоздика ціла. І я маю палички кориці, але можна і мелену.
Гвоздички на цю кількість тут багато дуже. Дуже багато.
Раз.
Штучки чотири.
Два. Три. Чотири.
Такі дві палички кориці. І цукор ванільний. Ще, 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 ще.
Хорош.
Ще. Все, досталь. Пройшло десь п'ять-сім хвилин. Будемо грітися. Зима вже близько. Друзі нам подарували квітку. Це гібіскус, китайська троянда. Хочу її підрізати, бо вона якось іде в один бік. Помию листочки, і вона буде нас тішити. В нашій хаті все більше і більше з'являється рослин. Я кожній рослиночці дуже рада. Квіточка обрізана, буду чекати, коли вона почне рости активно і квітнути, бо в неї дуже красиві квіточки. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим Зе Се У!